Бійки, лайка і труна під будівлею суду. Під окружним адмінсудом Києва зібралися сьогодні городяни з вимогою заборонити комуністичну партію. Однак суд переніс попередній розгляд позову на невизначений час. Нагадаю, позов про заборону діяльності компартії через причетність до сепаратизму подали Міністерство юстиції та Державна реєстраційна служба. Подробиці сьогоднішньої акції в Ольги Лузан.
Київ, 10 ранку, подвір'я окружного адміністративного суду. Противники компартії забивають цвяхами принесену з собою труну.
Це гвіздок був в труну комунізму.
З мегафоном, плакатами і прапорами тут зібрались близько сотні людей.
Ми прийшли для того, що то зло, яке панувало дотепер, воно повинно зникнути. Але воно само не зникне. Значить, відповідно, треба якоїсь певної сили.
Вступити в дискусію з мітингувальниками наважується лише один із присутніх – член компартії.
Мне говорят, что я устраивал голодомор и тому подобное. Я член партии с 2011 года.
Если бы вы вступили сегодня в Гитлерюгенд, вы бы несли ответственность за действия Гитлера. Вы понимаете это или нет?
У залі суду теж дискусії. Охочих брати участь у процесі все більше. Заяви з проханням долучити їх до розгляду справи написали 16 депутатів та 40 громадян України. Всі прихильники та члени КПУ. Пенсіонерка Віра Григорівна бажання захищати комуністів аргументує так.
Комуністична ідеологія відповідає Божим заповідям. А тому вважаю за необхідне відстоювати комуністичну ідеологію, яка є основою діяльності комуністичної партії.
Суддя прохання відхиляє. Далі дискусії точаться довкола того, які саме докази долучати до справи, а які ні. Та як саме проводити експертизу висловлювань лідерів КПУ. Зрештою, записи виступів Симоненка вирішують взяти не з інтернету, а у апарату Верховної Ради. І суддя оголошує перерву.
Поняття сепаратизму немає. Тобто ми не можемо визначити, які конкретно ознаки покладаються в зміст цього поняття. Тому ми просимо експертів визначити для нас, що є таким сепаратизм, а потім визначити вже зміст виступу Симоненка, а також інших представників партії з урахуванням висновку експертів.
Взагалі, сьогодні все, що відбувалося в судовому засіданні, свідчить лише про одне – про свідоме затягування зі сторони відповідача розгляду судової справи. Комуністичній партії невигідно те, щоб суд розглядав справу у ті строки, які встановлені законом.
Дату наступного засідання суд іще не призначив. Ольга Лозан, Віталій Бакуменко, Ярослав Тихомир, Андрій Скорик, Перший національний.